Привіт! Сьогодні ми будемо робити картоплю по-селянськи. Для початку нам треба дві картоплі, добре їх помити і очистити. У мене вже, як бачите, це зроблено. Потім їх нарізати на дольки. Я зараз покажу як. На які дольки. На які хочете дольки, на такі і ріжете. А я ріжу на отакі дольки. Ну, як, я ріжу отак от спершу, а потім ще отак от. Ну, коротше, на отакі от шматочки. Да. Перша вже є, нарізана, ріжемо другу. Цю треба відкласти в миску. На столі ріжемо другу так само. А ну, палець не одрізать. Я як чистила картоплю, то вже собі порізала палець. Вон, у мене виходять отакі от частинки. Ми теж їх кладемо. У мене буде для початку їх мало, бо я пробую тільки це зробити.
Заливаем картофель кипятком и варим.
Так, тепер нам треба картоплю залити кипятком, окропом. В кастрюлі на 3 хвилини до закипання. Я буду брати цю кастрюлю. Треба в кастрюлю налити трохи води, десь до половинки. Менше половини. Я налила, ну, менше половини. І ставимо на вогонь до закипання. Коли буде вода кипятитися, ми туди засипаємо нашу картоплю і ждемо 3 минути.
Після того ми зливаємо воду, додаємо масло, всякі приправи, які ви хочете. І це можна перемішати в цій кастрюлі. Викладаємо на духовку, ну, на цю штуку чорну, чи як там, ну, коротше, викладаємо на духовку, ну, посипаємо там трошки солью і на 180 градусів десь на 10 хвилин. Для соусу змішуємо сметану, часник, мариновані огірки, соль і чорний перець. Сметана, майонез, гірчиця, часник, ну і далі приправи, які ви хочете. Це може бути зелень, ну і всяке таке. Да. Я роблю по відео, але я вам сказала тоді іншу трошки, у мене просто на пальці осталось трошки мої шкіри. Ну, коротше, ви все побачите, як я зроблю, головне, щоб вода закипіла. Вона ще не кипить. Да. Вже вода закипіла, вона вже дуже гаряча, бульбашки появляються, і ми кидаємо нашу картоплю. Поки вода закипіла, ми можемо ще нарізати, бо в мене тут десь, ну, дольок 10. У мене її тут дуже мало. У мене ще є 3 картоплини, так що я їх зараз чистити не буду, я їх просто зараз дуже добре помию. Я її вже помила, тепер ми її нарізаємо. Коротше, все, я воно трошки тут нарізала. Кидаємо все туди. Так, картоплю ми нарізали. Я по тіктоку дивлюся. Так, ставимо воду. Так, вода закипіла, тепер ми... Вона дуже закипіла. Тепер ми туди кладемо картоплю. Варимо її там 3 хвилини. Я зараз роблю соус. Ми додаємо сметану. Ми додаємо всю просто. Все, сметани нема. Так, а, вже все, вона вже закипіла. Сметана тут є, тепер додаємо трошки майонезу.
Все, мене захватить. Зараз я беру вже з картоплею роблю. Так, тепер ми її виложуємо в, ну, опять же, в цю штуку, але уже вилкою, але щоб в неї не було води. Я зроблю це друшлаком. Добавляємо сухий часник. Добавляємо до картоплі фрі і сухий часник. І суху петрушку, можна вашу петрушку. І це все перемішуємо. У мене соус вже готовий. І тепер ми оцією штукою, можете вилкою, вигрібаємо картоплю, щоб не було води. Бачите, в мене йде пар, так що нехай трохи охолоне. У мене на дворі дуже холодно, так що я винесу на двір на 2 минути. У мене вона не так сильно охолола, але все рівно. Додаємо сюди олію. У мене отака олія. Додаємо її десь приблизно отак. Мені олії не жалко, вона коштує копійки. Всього лиш там якихось, ну, 200 гривень. Так, ставимо і розмішуємо. Так. І солим по смаку. Я солі додаю десь от стільки і ще щепотку. Але ж так, ну, не переборщіть солі, бо буде солене і не смачно. Але буде гострий, ну такий в мене гостренький трошки. Майонез із-за того, що, ну не майонез, а соус із-за того, що я додала більше сушеного чесника. Я буду ставити більше на паузу, щоб не було більше 15 хвилин. Додаємо паприку копчену. Але я додаю до картоплі фрі і перемішуємо. Сюди можна додати сушений часник і приправи до картоплі, але я сюди додала приправи до картоплі фрі, бо це ж те саме. А сушений часник я не додаю, бо він є в соусі. І додаємо паніровані сухарі. Це у нас отаке. Я додала і знову перемішуємо. Все, наша картопля до заготовки готова. Тепер в духовку розігріту на 180 градусів 30 хвилин. Тільки викладаємо на дечку. І застеляємо цією штукою. Отак от маємо покласти і тут заливаємо трошки олією.
І все це змазуємо отут оцею штучкою. Да. Тепер викладаємо сюди картоплю. Я, коротше, все виклала і в духовку на 180 градусів на 30 хвилин, я вже це повторювала. І ждіть результату. Все, чекаємо результату. Осталось 25 хвилин. Осталось трошки менше, ніж 20 хвилин. А я поки помию посуд. Я посуд уже домила і осталось чуть менше, ніж за 15 хвилин. І в наступному відео я скажу, про що я буду знімати в цьому YouTube каналі вообще. Коли я казала, що осталось чуть менше, ніж 15 хвилин, то тоді оставалось 20 хвилин. Тобто от зараз уже 15, десь 17 хвилин осталось. Я дуже дуже хочу попробувати сама. Поки що буду дуже добре розмішувати наш соус. Бомба. Мені кажется, я дуже багато добавляла чесника. І зараз ще добавлю такого чесника. Такого чесника. Хоча не буду добавлять, мені лень. До речі, дивіться. Це ароматична для випічки ваніль. Мені я вже просто чую, як вона тут пахне. Могла би в картоплю добавити, но це не солодке. Більше вам знімати не буду, ну, тільки покажу, що вийшло, бо вже знімаю відео 11 хвилин. Осталося чуть менше 7 хвилин. Осталося чуть менше, ніж 5 хвилин. Коротше, воно якраз в 9:00 приготувалось. Зараз будемо винімати. Вона тверда, я тільки що не попробувала. Так що ставимо ще на 15 хвилин. Я поставила на 15 хвилин, зустрінемося через 15 хвилин. Чуть менше 10 минут. Менше, ніж 5 минут.
А насип мені
Одна минута. Пробуємо. Дуже вкусно. Все, я зробила.